Всім привіт, друзі! З вами я, Мажурний, або по-простому Данило, або Данік. Е, Сьогодні я захотів поіграти в Skibidi Tower Defense. Ну, точніше, зняти про нього відео. До речі, я був затрейдив е, свого Титана Дрілмена, якщо ви ще не знаєте, що він у мене був. Ну, та, ви не знаєте просто. О! Please free unit. Ну, друзі, я запустив цей Toilet Tower Defense, бо. Ну, Skibidi Tower Defense. Бо в звичайному я вже знімав відео, а в цьому ще ні. Так що сьогодні ми будемо грати. Будемо фармити ра- як- якісь оці от штучки. Бо якщо я попаду в топ десять, я получу якогось секрет ексклюзивного агента. Я не знаю, як, як він взагалі називається. Так що будемо сьогодні фармити мені вигра... е, ті віни. Чекайте, давайте вийдемо щось. О, якраз запустило. Я думав, що вже прийдеться виходити. Перше, що ми робимо, ставимо тебе. Ну, бо ти б'єш завжди. Ти б'єш ау. Що мені? Ти б'єш АУЄ, і ти дуже добрий на початок. Та, тільки п'ятдесят хп зносиш. Але це нам ніяк не помішає. І, друзі, допоможіть мені, будь ласка, своїм лайком. Бо в мене останнім часом дуже сильно болить нога, я ходжу на одній нозі. Підтримайте мене своїм лайком. Ну, якщо можете. Ого, там чела е, нубські пер- е, юніти. Фу-фу-фу-фу-фу. Ставимо фермочки. Я вже думав, що вже і, і зможемо прокачати одну, але ні, не прокачаємо. Є ще такий похожий персонаж. Це Токсик, типу Токсика. Е, він, мені здається, він може бути трошки ліпше за цього вогнеметчика, бо він е, більше той зносить е, дамага. І він може е, тим часом бути ліпший.
А зараз ми ставимо нового обновлення цього пулеметчика. Ну, майже автоматчика. Бау, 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 бау. Він один справляється, навіть вогнеметчик тут не потрібний. Але все одно ми вогнеметчика видаляти не будемо. Бо він ще нам в якихось там хвилях буде потрібен. Я не розумію, як е, такий нубський чел е, добив аж собі сімдесят сім speed. У нього ж юніти нубські. Тут же вогнеметчик потрібний. Але все одно <laughs> ці наші друзі, вони справляються. Тебе прокачуємо. Бляха, така прокачка дорога. Зараз би він сто дамажив. Давайте потім йому діда заспавним того за тисячу. Якраз в мене вже дев'ятсот грошей. Так що зараз йому діда будемо спавнити. Вогнеметчик! Все, я йому кинув діда. Ой, головне, щоб ви, друзі, не чули, бо я не хочу вже це відео третій раз перезаписувати. Ну, бо одне відео, перше, воно було по той, про іншу ігру. Він, він діда добиває? Ні, він діда не вб'є. Дід, проходи дальше. Мені буде ліпше. І чого у нас такий speed стоїть? Мене, е, якщо такий speed стояти буде, є і шанси, що я програю. Так, беремо, ставимо цього челікса. Прокачуємо тебе. Якийсь косм... космонавт фіолетовий. В нього, е, в нього він до, дуже добрий тим, що в нього радіус дуже великий. А тут у нас починаються проблеми. Треба тебе продати. Поставити такого дрільчика. Блін, ну нічого. Ого, він мені, блін, зніс. Щось мені це не дуже подобається. Продаємо ферми, щоб трохи, щоб задефатись хоча б. Давай ще один раз вдар. Ні-ні-ні. Бляха, муха, ми проіграли, та? Ні-ні-ні, ми ще не проіграли, як то добре. А тепер точно програли. Блін, пацан, звідки ти ти стільки грошей береш, скажи мені?
Блін. Спіда трохи профукали. Все, я проіграв. Мінус дев'ять спід. Ну, кубків. Ну, все одно не розстроїмося. Все одно, що удача може бути на нашій стороні. Були в мене б персонажі добрі. Я би всіх так тащив. Забираємо кристалики. Так. Ой, як жарко тут за комп'ютером. Як тут жарко. Ну, знову. Ідем. А стоп, стопе, стопе. Давайте з кимось затрейдимося. Може, трейд буде файний, удачний. На, що там за цього дрельменчика? Я даю всіх персонажів, навіть ферму, бо на моєму телефоні у мене є ще дві таких ферми. Ну, я знаю, що він зараз нажме цю кнопку, але хто його знає? На. Захотів щось, блін. Та я нубік, що хочеш. Я не маю ні одного файного юніта. Так тобі нема смисла кидати. Блін, не можу попасти. Все, кинув. О, що за квест? О, ні, два квеста. Давайте, друзі, потрейдимося трохи. Може, файний трейд буде. Що він нам дає чи нічого не дає? Нічого не дає. Ну, класно. О! У мене тут експішки нафармились. Можна і забрати двісті п'ятдесят коїнів. Блін, жаль, що нема нормальних людей. Ні, ну ви, може, мої підписники нормальні люди, але отак, щоб трейдитись, нормальних людей немає, так скажу. Ну і всіх, крім цього. Та ну йолки. Що ж ви такі, друзі? Ну, люди.
Навіть нікому трейда не можна. Please unit, тобі ю... Please unit. Ні, я тобі юніта ніякого не дам. Ти той. Ти не за... Ти давай як я сам. А тим часом ми йдемо на оформити кубки. Ой, вже аж двадцять вісім кубків у нас. Ну нічого, надіюсь, ми зробимо більше. О, я, ми на червоній стороні. Так. До речі, дивіться, друзі, як радіус іде. Опа. Прям об цю червону штучку. Об бордюр. І нажимаємо на прокачку. Пау. А. Думав, де ті скібіді йдуть. Ой, жарко, жарко. Ого-го-го-го-го-го-го-го-го. Жарко, жарко, хо. Ой, як то боляче. І, друзі, я думаю, що можна поставити лайк не тільки за мою ногу, а за те, що це перше відео на комп'ютері. Ну і вибачаю за те, що ви, може, чуєте звуки мишки, клавіатури. Не знаю, я щось, друзі, собі захотів так наперед ферми поставити. Ой, як хочеться файного собі юніта, але не можу дозволити. Бо, дона... бо робуксів не маю, тільки на телефоні. І то їх вісімдесят. Нічого за ті робукси не купиш. Тільки скіни. А, а я е, ро, е, скіни за робукси і так ніч не ношу. Я ношу теж квадрат, квадратний скін, але у мене зелений костюмчик і посмішка, я без волосся. Там щось свистить, може вітер. Але ні, ну то літо. Я не думаю, що літом такий вітер буде.
Зараз чекайте, я перевірю комп'ютер. Так, все добре. Просто коли я граю в G T A п'ять, в мене дуже комп'ютер е, той дує. Знаєте, майже як той, як вентилятор. Прокачуємо е, того автоматчика. Е, ну, то хто? Зараз почитаємо. Е, Тропер камерамен. Ну, про, е, ми тільки що прокачали тропера камерамена. А ми нормально так двоє тримаємось. Я так, друзі, скажу. Я переходжу вот сюди. Прокачую свого вогнеметчика. Ого, пішли там на купу життя. Скібіді. Але ми їх теж розвалюємо. Так, ставимо тебе, ставимо на стронг. Бо без стронга тут не обійтись. Ну, як не обійтись? Можна і обійтись, але просто. Ну, так багато дамага. Ну, майже багато. На якогось там маленького скібіді ліпше на стронг поставити. Але я не розумію, що в цьому е, Toilet Tower Def... Skibidi Tower Defense е, той Стронг майже не працює. Бо я ставлю на стронг, і він, е, і він б'є будь-якого. Ну, будь-якого скібіді. О, дивіться, зараз пробіжить якийсь слабенький. Ні, ну то такі доволі сильні. Ой-ой. Пішли ті тойлети сильні. Я їх не, не люблю, бо вони дуже далеко проходять. Ще отак зроблю, може, ще трохи задефаємося. Або один пройде. Він Титана Дрільмена поставив. Мені здається, що ми навіть ні одного не задефали. Хоча би так зроблю. Може, хоч щось поміняється. А ні, вони двоє дійшли. Чекайте, давайте подивимося, скільки вони життя зносять. О, це вони вроді би. Дамаг тридцять п'ять, спід три. Зараз подивимося, скільки вони знесуть. Думаю, по сто, по двісті точно.
Він того Астро має. Астро е, камерамена. Він, він ще, походу, дефає. А я ні, на жаль. Ну нічого, успіху теж доб'ємося. Але бачите, в нього оцей от Астро, е, якого можна вибити з нового крейта. Космічного. А, ну прекрасно, до нього ще й ніхто не дійшов. Я бачу, є шанси, що ми програємо. На жаль. О, О, цю хвилю задефали. А він ще дефає. Але мені би того, як в нього Астро не помішало. Бо він добрий дуже. Ну і друзі, скоро. Знаєте такого е, блогера Саня в шортах? Він теж знімає Skibidi Tower Defense, Toilet Tower Defense. І він казав, що на сто тисяч підписників е, він зробить величезну знижку у своєму магазині Ковшоп. І я в Toilet Tower Defense звичайному. Я в нього куплю десять тисяч гемасів. Я якраз знімлю окреме відео, там, де я щось в нього буду куп... Ну, там, де я буду купляти в маркеті. Плейс маркеті в Toilet Tower Defense. Skibidi. Ой, вже запутаюсь з тими Toilet Tower Defense, Skibidi Tower Defense. Не поймеш. Знову вони проходять оці от челіки. Я би отак от зроблю. Бамс на покришці. Бамс по кришці. Давай ще раз. Блін. Зараз буде. Бамс по кришці. Давай. Та блін. Не може вдарити нормально. Ну нічого, вже хай один доходить, що вже він зробить мені. Блін, у нього ще ж всі п'ятсот життя. Та тринадцята хвиля. Може, йому цього на три тисячі заспавнити.
Давайте так. Ні, давайте цього на п'ять тисяч. Він і швидко бігає, швидко бігає, і дамаг двісті, нормально. А цей дамаг теж двісті. І швидкість більша, ні, ліпше цього за три. На. Він в нього летить. Життя в нього дуже багато. А я так відчуваю, він потім мені той теж якимось той віддасть. О, ще й цього давайте прокачаємо. Дві тисячі буде дамажити. Ой, бляха, нога болить. Та нога, про яку я вам, друзі, розказував. Ба-на-на-на. Хе. То я. Ой, друзі, відео може получиться дуже довгим. Бо я так тут за комп'ютером сижу дуже довго. Ба-на-на-на, ба-на-на-на-на-на. Бавимся, бавимся. То Skibidi Tower Defense. Юху-ху-ху. Пів-пів-пів. Бляха, він мені відьму заспавнив. А ми відьму вбили. Дід іде, ёлки-палки. Так, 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 так. Надіюсь, хоча б якось так задефаємося. А, діда уб'єм. Тебе продаємо і переставляємо сюди. Бо радіус. Я от його аж отут от поставив. Так радіус. Ну, радіус би сюди діставав, а радіус так буде більший. Ба-на-ня-ня. Тебе прокачуємо. Будеш сто дамажити. Ва-на-на-на. Ва-на-на-на-на. Ю-ху-ху-ху. Ю-ху-ху-ху. Ой, друзі. Як файно і грати, а як не файно потіти. Реально неприємно, друзі, потіти. Жарко мені. Кондиціонер хоча працює, але мені все одно жарко. От то літо. Вчора, блін, тридцять чотири градуса було. І то тільки другий місяць літа.
То ще майже нічого не пройшло. Я хотів, друзі, зараз сказати, ой, як ми файно дефаємося. Але зря я то сказав, зараз додефаємося. Ви бачите, в нього п'ятсот е, життя. Ну, це самий максимум. А в мене триста двадцять п'ять, бо, бо в мене вже допроходили. Прокачуємо тебе. Потім тебе будемо. А потім вже будемо ставити. Ну, потім цих двох далі будемо доставляти. Треба ферми качати, щоб прокачувати їх, щоб прокачувати свої юніти. Блін, так я скучаю по дрілмену Титану. Пам'ятаю, як я його затрейдив челу. Ой. М. Ох. Ти стронг поставлений, та? Я тебе би поставив отакі, отак от. Блін, знову ті от тойлети пішли. Скоун. О, ми їх розвалили! Нічого собі. Вогнеметчик. Опа, до нього доходять. І скільки в нього життя стає? Е, то що за баг? А, в нього сто сорок життя у бази. Ну, у мене триста. Але чомусь тут показує в нього п'ятсот життя. Так, так, чук, тік, так. Ну, класно. Він заснув. Нічого, один йде. Мені і так по скільки зносять. Ой. Як в нього триста сорок життя було ж сто сорок. Мені здається, то якийсь читер. Ну як в нього життя не зноситься? Тут не зноситься, а тут зноситься. І ще в нього життя ростуть якось так. Читер.
Блін, походу, цю катку проіграємо. Получається, надію, що цю катку виіграємо і закінчуємо відео. Якщо що, друзі, я зараз покажу, на який нік. Ну, якщо ви хочете щось там скинути, то Tower Defense мені на, на магазин. Все, я програв. Я все своє програв. Ну, е, зараз. Зараз що зараз? Що у нас тут нічого нема? Нічого нема. Ой, ще п'ятдесят кристаліків не вистачає. Ну, дивіться, за- е, друзі, зараз я вам покажу, на який нік, якщо ви захочете щось там на пост-офіс скинути. Скинуйте, скидуйте на оцей от нік. Якщо що, не звертайте уваги, що він такий просто. Якщо захочете скинути, скидуйте на оцей от нік. Це я на телефоні. Ну, всім доброго часу. А ми закінчуємо. Всім па-па!